Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
В Києві дві людини загинули та щонайменше 22 поранені після нічної російської атаки. Серед постраждалих четверо дітей. Під ворожим ударом були Дарницький, Деснянський, Дніпровський, Голосіївський, Печерський та Солом'янський райони міста. Пошкоджені щонайменше 10 житлових будинків. Більше про наслідки атаки розповість Аліна Матвійчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Аліно, вітаю, тобі слово.
Вітаю студію, вітаю глядачі. Ми зараз перебуваємо і працюємо у Дніпровському районі міста. Саме тут спалахнула одна із перших і одна з наймасштабніших пожеж у багатоповерхівці за моєю спиною. Ви бачите наслідки цієї атаки цієї ночі. Уламки російського шахеда чи то ракети, як кажуть свідки, влетіли у квартиру на шостому поверсі. Здійнялася шалена пожежа. Насправді рятувальникам, аби повністю ліквідувати або бодай локалізувати цю пожежу, знадобилося добряче пролити усе водою. І навіть зараз, після того, як уже кілька годин було ліквідовано це займання і рятувальники поїхали, досі барабанить ось цей дощ і та вода, яка заливала всі поверхи на шостому поверсі, всі поверхи з шостого поверху. Загалом очевидці розповідають про цю страшну ніч, теж не розуміють, чи то були шахеди, чи то були вже ракети і балістика, тому що прокидалися і від жахливих звуків, і від жахливої картини за вікном. Я пропоную зараз по черзі послухати очевидців, з якими нам вдалося поспілкуватися.
Я просто прокинулася і побачила в вікні, що там спалах є і іскри. Ну, і вибух, власне, і потім побігла вже все збирати, і був дим дуже сильно валив, нічого не було видно з вікна. І я розуміла, що, на щастя, типу, нас не повибивало вікна, але розуміла, що десь прилетіло у цей. Ну, пішли збиратися, все. Це уламок шахеда, я думаю. Тому що воно не вибухнуло, бо якби вибухнуло, то повилітало би тут все. Не було вибухової хвилі. Тому я думаю, що це, мабуть, уламок або від ракети, або від шахеда.
Ну і, на жаль, саме на шостому поверсі, де ви бачили найбільші руйнування і найбільші наслідки саме в цьому будинку, не знайшли рятувальники згодом після гасіння пожежі тіла двох загиблих людей. Хоча, мені здається, радше краще сказати вбитих Росією людей. Це літня пара. Сусіди відгукуються про цих людей дуже тепло, теплими спогадами діляться про них, адже ця літня пара прожила тут майже чверть століття. Послухайте також і свідчення очевидців, які проживали тут прямо по сусідству з цими загиблими людьми, про їхню ніч та про те, як вони згадують цих загиблих людей.
Діти після першої тривоги, коли була ну, там вчасно чи коли балістика летіла, ми їх переклали в коридор. Ну, дітей не було в тій кімнаті. А десь біля 5, я не знаю скільки, ми почули вибух і вибиті вікна. Ми забігли в велику кімнату, вікон не було і вже дуже сильно палало. Ну, не наша квартира, а зверху, а в нас прямо такі, знаєте, як вогняний дощ, як сипався. Ну, я не знаю. Це була подружня пара, ми тут дуже давно вже живемо, і вони довго жили. Подружня пара, вони років, мабуть, 60. Дуже хороші люди, ну, мене з ними ніколи ніяких питань не було, вони постійно на вихідних з дітками гуляли.
Ну і загалом станом на зараз усього в столиці відомо вже про 22 постраждалі людини, з них п'ятеро – це діти. Про це поточнив голова КМВА Тимур Ткаченко. Лише в цьому Дніпровському районі, де ми зараз працюємо, вже відомо про 7 локацій влучання чи падіння уламків ворожих цілей, це чи дрони, чи ракети російські. По місту ж загалом цих місць куди більше. Влучання були зафіксовані також в Дарницькому, Деснянському, Печерському, Солом'янському, Голосіївському районах. Ну, можна сказати, що справді Київ не спав увесь, тому що вибухи лунали в усіх куточках столиці. Така безсонна ніч була для киян і гостей міста. І спершу була балістика, потім полетіли такі навали, нальоти шахедів, до яких вже, на жаль, доводиться звикати, тому що українці вже живуть під цим майже четвертий рік, під цими шахедами російськими. А потім була ще й загроза крилатих іскандерів, та ще й, ймовірно, Росія запустила свої кинджали. Не спали кияни і загалом усюди зараз видно, як місто намагається оговтатися від цієї безсонної ночі. Усюди гудуть генератори, усюди черги до автобусних зупинок. В метрополітені сьогодні була також важка ніч, бо люди ночували і ховалися від російських ударів. Насправді зараз відомо, через атаку на енергооб'єкти столиці у Києві введені екстрені відключення світла. Через це не працює деякий електротранспорт, і також відомо, що знижено тиск у водокомунікаціях, тому, на жаль, у багатьох киян, окрім світла, немає ще й води. У таких реаліях сьогодні живемо. Студія, вам слово. Будемо далі перебувати тут, працювати на інших локаціях і розповідати киянам і іншим українцям про те, що відбувається в Україні.
Дякую, Аліна. Це була Аліна Матвійчук з наслідками нічних російських ударів по столиці.